До Волонець.
А зараз вперше на кухні ранкових курасанів з оглядом преси.
Ой, так і не дали сказати.
В'ячеслав Соломка, зустрічаємо його у-гу-гу, бурними оплесками.
Боже, Боже, ви знаєте, мене так анонсують, ніби зараз в студії з'явиться Алла Борисівна Пугачова, тому я, чесно кажучи, трохи навіть хвилююся.
У тебе щось є подібне до неї, до речі.
Ну, а що?
Що, наприклад?
Очі, очі, очі.
Ага, ага, ага. Отак, так?
Голос, ось, будь ласка, так.
Добре, дякую. Ну що ж, так, давайте проведемо коротенький огляд преси.
Але добре, що не схоже на неї, схоже на В'ячеслава.
Станом сьогодні на скільки?
Купив? Сам купив?
А ми не
20
Ми не хочемо коротенькі, у нас завжди вони
хочемо коротенький.
28 жовтня.
були довгі, по 20 хвилин.
нудні.
Ні, веселі, Славко, ну ти ж зараз.
Веселі. Так, отже, знаєте, що одразу мені потрапив в руки журнал «Кореспондент».
Сам прикупив журнальчики? За свої власні кошти?
Ну, а хто мені купить? Я, знаєте, кажуть, я хлопець при грошах.
Мажор.
Значить, дивіться, і одразу відкриваю, і потрапляє мені на очі так зване фото неділі. Подивіться, лежать красиві жіночки в бікіні на пляжі, а поруч поліція, спецназ зі щитами в бронежилетах та касках.
Єгипет?
Що це таке? Ні, це не Єгипет, це Бразилія.
І що?
Чому? І це причому пляж, який знаходиться недалеко від того готелю в Ріо-де-Жанейро, в якому проводили аукціон на передачу прав на розробку величезного бразильського нафтородовища. Це нафтородовище оцінюється в 12 мільярдів барелів нафти.
Ого.
Тобто нафту з нього будуть добувати протягом 10 років. І, в принципі, там був продаж, аукціон, ну, був аукціон на продаж прав на видобуток нафти з цього родовища. І це була дуже така, знаєте, серйозна подія, коли з'їхалися, так би мовити, нафтові магнати з усього світу і намагалися хто більше дати за це нафтове родовище.
Це такі веселі.
А при чому тут, до чого тут голі люди на пляжі, Славік?
Насправді ні, насправді вони захищають, подивіться, вони захищають дівчат, ці гарні тіла, щоб вони не отримали сонячних ожог, як буде українською.
Це нафтові магнати, які відпочивають там, чи що?
Опіків.
Опіків, опіків.
Опіків сонячних. Подивіться, як вони гарно їх захищають.
Ліна.
Ось глянь.
Та ні, то вони прийшли на цілющі властивості нафти.
Ось, які серйозні.
Хотіли намазатися, сказала ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ні, справа в тому, що пляж є пляж. У нас би, знаєте, якби така акція проводилася, то розігнали б усіх в радіусі 10 кілометрів. А там, бачите, якби готель, і от територія готелю, щоб ніхто там ніякий терорист не заліз, чи якийсь гурт фемен не забрався і не показав годувальниці.
Угу. Чи акула не вилізла з моря.
Поставили спецназ.
Славік, дай секунду.
Слухайте, а от чим погано?
І хлопцям є на що подивитися, нормально провести час.
Правильно, і дівчата тим паче будуть збережені, правильно?
Або навпаки, я подумав про інше, що це як влада Бразилії дбає про свою поліцію, що вони заплатили цим дівчатам, щоб вони роздяглися і лягли, поки поліція буде охороняти цей аукціон.
Їм так добре, у них на головах кашкетики, а у дівчат бідненькі, дивись, волосечко не прикрите. Хіба так можна?
Славік, ну вибач, Славік,
Звісно, 40-градусну спеку воно так, звісно,
Ну.
Славік, 12 мільярдів барелів на рік.
допомагає.
Може, нам щось перепаде, як ти гадаєш?
Це не на рік.
А, взагалі, от.
До чого це? Це взагалі загальний об'єм нафти в цьому родовищі оцінюваний, тому що його ж не можна виміряти, воно тільки його ще не почали розробляти.
Угу.
Ну, тобто це, в принципі, одне з найбільших таких нафтових родовищ.
Тобто, можливо, через певний час вони з'являться на іншій частині пляжу, просто ще на тьолочок подивитися і все.
Що ще цікаво?
Так, далі.
Анекдотики. Ти читав, до речі?
Ліна, тут не...
В Москві тепер часів не читав, да?
Дійшло.
Значить, є дуже цікава стаття, яка називається «Больной вопрос», Ліночка.
А треба було піднімати настрій. Угу. Про що?
«Больной вопрос».
Слухай, ну це мабуть, це про Юлію Тимошенко, так буде?
Так, це питання про
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Може, ми не будемо
Юлю.
А що так і не одужало?
такі серйозні, будеш в новинах розповідати.
Питання не одужало, ні?
Ну, поки що питання, на жаль, не одужало, але зараз всі активно цим переймаються і все-таки випустять її на лікування, Німеччину не випустять. Тут така є дуже цікава аналітика, яку я просто раджу почитати, хоча насправді, знаєте, така от історія у нас, от я, знаєте, трохи аналізував це питання.
Слухайте, епопея продовжується.
От президент наш каже, хай проголосує Верховна Рада, от я прийму, підпишу всі поправки до законів, які дозволять Тимошенко виїхати на лікування в Європу.
Так.
Що каже більшість? Кажуть, у нас не вистачає голосів, має підтримувати опозиція, а опозиція зливає голосування. А опозиція що хоче? Щоб Тимошенко повністю помилували, а не відпускали на лікування. І вони, знаєте, так би мовити, тицяють один в одного пальцями.
Да, один на одного шашки переводять.
Хто кого? Ти, ти, ні, ти, знаєте, як діти в квача грають. Ти, тепер давай.
Слухайте, а Юлії Володимирівні залишається тільки постійно чик-чирік я в доміку, чик-чирік я в доміку.
Я даю свій голос опозиції і владі.
Всі зливають це питання, а їй доводиться хворіти вже який рік.
Циганка нагадала казенний дом.
Слухай, невже у нас немає в Україні хороших спеціалістів з медицини, які змогли б вилікувати її?
Та тут же...
А що ви не смієтеся? Давай, до речі, давайте запитаємо нашого редактора.
Давайте сміх, давайте.
Чому? О, давайте перевіримо. От просто буває таке, що редактор не в доброму гуморі.
Не смішіть операторів, будь ласка.
Давайте перевіримо. Лена не сміється, бачите, не добрий
А я щось...
Ми мовчимо, нічого не говоримо.
гумор.
Лена, а отак, отак,
А я просто...
Лена, два
ара, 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 ара.
А в мене, мабуть, не працює підслушка, бо я нічого мені не кажуть, я нічого не чую.
пальці.
Сміються там, не сміються.
Славік, ти давай, давай, давай
Це геніальний огляд преси, так що.
Я скажу, Ліночко, тобі так.
до свідання, не ти хотіла сказати.
Під Києвом в Катюжанці є батюшка, може до нього звернутися, кажуть, що всім помагає.
А ти зараз про Тимошенко говориш?
Ой, а Славіку вже допомогло, мабуть.
Ти про Тимошенко зараз говориш?
Ні, Ліна, про себе я кажу.
О, бач, люди, ось нарешті Слава зізнався в своїх муках.
Ой, і мені треба. Славік, Славік, даси ще мені, тому що треба вже відробляти, відчуваю. Треба, треба.
Все вже погано,
Так.
Давай далі, давай далі.
поплохело. Так, далі. Ось на 38-й сторінці є стаття Марічки Падалко, яка називається «Удар, еще удар». Тут дуже Марічка Падалко, як відома телеведуча, журналістка і мама, проводить аналітику з приводу того, як на українському телебаченні і в засобах масової інформації пропагується тема насильства над дітьми і загалом насильство в родині. Що багато є реклами, а ти знаєш, на всі канали, тому що ця реклама крутиться по всіх каналах.
На який це вона канал натякає? І навіть на той канал, на якому вона працює.
Знаєш, не треба заздрити, тому що той канал, на якому вона працює...
Славік, ти якось так паралелі проводиш, ну, неправильно, мабуть, в школі все-таки погано вчився.
Давайте анекдот прочитаємо, будь ласка, друзі.
Добре, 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 кажи, кажи.
Тобто вам не цікава стаття Марічки Падалко?
Вся преса просить анекдот, анекдот,
Анекдот.
Анекдот!
анекдот,
Славко, ти будеш перший, хто
Анекдот!
анекдот, анекдот,
зачитає в огляді преси анекдот. Давай.
Ви серйозно хочете?
Да, серйозно.
анекдот, анекдот.
Зараз від...
Так, а я
О!
Навіть смс-ки нам вже відправили.
поки мари, поки
Дивіться, і Фейсбук пишуть. Нехай Слава Соломка
Ви реально анекдот?
Тільки давай, не обирай, зразу читай перше, що є.
прочитає анекдот.
З нецензурною лексикою, значить нецензурною.
Ну, я думаю,
Давай, закривай очі.
в такому виданні як «Кореспондент».
Славік, Славік, ти таку помилку робиш.
Давай, почекай, закривай очі. Давай, закривай.
У тебе замість
А як я можу не читати?
Натискай,
кореспондента є
Ну от що
натискай так рукою.
плейбой,
натиснув.
Давай.
плейбой, плейбой.
А ти читаєш нам кореспондент, що ти над хлопцями знущаєшся?
Натиснув, давай. Читай. А знов політика.
Так, разговор в Кремле. А давайте присоединим Антарктиду. Давайте.
Ні, але ти перекладай українською мовою, не російською читай. Ну, українською мовою переклади і читай. Ну, переклади реально.
Валера, дай і мені води тому так.
Іди звідси. Вийди з магазину.
О, Славко, неймовірно.
Валера, я приніс далі. Якщо ми...
Розмова, розмова. А давайте приєднаємо
Ой, і анекдоти не вміє цікаво розповідати.
Лен, давайте послухаємо Славка.
Антарктиду. Давай.
Він приніс газету по-українськи. Він хоче щось серйозні якісь речі, меседжі нам послати.
Валера, знаєте, давайте все-таки, якщо вам не цікаво серйозні статті про насильство над дітьми слухати, я приніс, Валера, твій улюблений журнал, який, в принципі, часто ти не читаєш, а тільки дивишся, журнал Playboy.
Таке не можна показувати вранці діткам.
Ну, отут трошки я прикрию годувальниці і сороміцькі місця.
Слава, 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 слава.
Не показуй.
Ось.
Найголовніше, що потрібно зазначити, от поверни, будь ласка, до нашого оператора.
Так.
Її прізвище Матріоніца.
Матрьоніна.
Матріоніна, да?
Матрьоніна.
Матріоніна. А так, подивившись на її оголене тіло, і не скажеш, що вона Матріоніна.
Я, до речі, її теж... Ліна, я її в Катюжанці бачив.
Матрьоніна.
Бачиш, як кар'єра поперла.
Що мені пропонує туди їхати?
Все зняли, все нормально. Повалило, як то кажуть.
Валера, а ти хороший, бачу, продюсер, да?
У мене, на жаль, немає таких даних. У мене зате є внутрішня краса і розум.
Так. Ну, знаєш, красуйся внутрішньо.
Дай йому сказати, що...
Я красуюсь внутрішньо, друзі.
Так, отже, знаєте, все-таки на що я хотів би звернути увагу в журналі Playboy, окрім очевидних переваг цього видання, ну, які багато мужчин дивляться ввечері перед сном.
Так, не на оголені тіла. Так.
Значить, є дуже цікаве і глибоке інтерв'ю з Андрієм Хливнюком, лідером гурту «Бумбокс».
Під ліжко.
Угу.
Реально дуже цікаве інтерв'ю, тому що він тут каже, що всі артисти – це безпринципні і цинічні люди. Продаються абсолютно всі. Він каже, сьогодні я говорю, що не поеду за кого-то играть, а завтра мені предлагають деньги, і я еду. Ну, головне, так би мовити, зізнатися в цьому.
Хливнюк зізнався, що він теж за гроші продається.
Всі продажні.
Продаж.
Угу.
Жах.
Ну, в принципі, але адекватно. Тут головна історія, хто за як за скільки.
Хто за скільки їде, продає.
Ну, звичайно, знаєте, хтось їде за 3 копійки, а хтось, як кажуть, дороговато. От, що він називає, що музикальна проституція в нашій країні
А дивіться, як В'ячеслав гарненько.
Ой-ой-ой.
легалізована. І немає ніяких проблем, бо це не вважається соромом.
Жах.
Немає ніяких рубіконів, на які людина не може піти заради слави і грошей.
А він не каже, хто там найкрутіша повія в українському шоу-бізнесі. Хочеться дізнатися просто розцінки.
Ти знаєш, мені здається, є три ешелони повій, так званих. В принципі, і в журналі Forbes опубліковані рейтинги, хто з повій скільки заробляє.
Валера, а чому тебе так це уточнення потрібно?
Ні, я хотів би запросити шоу-бізнес.
А треба ж буде заплатити, а в тебе гроші будуть?
Нічого, буде.
А що, знімати з усієї
На це...
А знаєш, що ми зробимо? Ми копілку розіб'ємо.
знімальної групи зарплатню за місяць?
Ми розіб'ємо мою копілку, пам'ятаєш, яка у мене була десь там місяць тому.
Ліна, оці 100 гривень ви ж наче з'їли вже в Макдональдсі.
Розіб'ємо на всіх і запросимо. Запросимо Світлану Лободу до нас. Под лёд.
Слайк,
А до чого тут Світлана Лобода?
Глубоко под лёд. Я чула, просто я слухала її вчора пісню.
В неї був концерт на
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, знову попалилися.
Слайк, що там ще цікавого?
минулому тижні. Так, він дуже цікаво каже про те, що під час концертних гастрольних турів ніякого особистого життя немає, друзів немає.
Ой-ой-ой, бреше.
Як це більше?
Добре, це він для дружини розказує.
І каже, що справжні друзі, якими там довго не бачишся, вони не ображаються ніколи там те, що ти не прийшов на день народження або не поїхав з ними на риболовлю, вони залишаються друзями на все життя, навіть якщо ви не бачитесь по півроку.
Угу. Нехай ще скаже, що в нього ніколи не позичали грошей великі суми.
А він ніколи не відмовляв.
Так от, наступна стаття, про яку я хотів би розказати вам, це у нас все-таки нікого нема з татуюванням, чи є хтось?
Так.
Ні, Юля, у тебе одне ж, пам'ятаєш, змилося?
Змилося, змилося,
Ну
Немає.
змилося, змилося. Було.
ота жвачка, то, що ти плюнула і перебила, так?
Славік, ну такі нецікаві в тебе жарти. Давай хоч пресогляд оце цікаво розказуй.
Давай, 5 причин не робити татуювання.
У Ліни є на трахеї, але вона ж не покаже, це тільки з рентгеном треба дивитись на це.
Ти бачив?
Значить так, є стаття, яка називається «5 причин не робити татуювання». Знаєте, зараз от пішла така мода, всі отут собі якийсь напис роблять, чи отут собі на шиї таку якусь собі кольє роблять.
І ось тут роблять теж напис.
Ну, я не говорю про традиційний надпис «Міша» на пальцях.
Це спеціально, щоб було видно, ти ж не розумієш, влітку особливо, знаєш, або, наприклад, зараз дивись, ось я зараз намалюю, і
Не треба нічого
Адресу,
воно в тебе буде видно.
малювати.
Ну дивись, давай, давай.
адресу, адресу потрібно витатуювати.
С.
С собі знаєш, де намалюй?
С, я тобі напишу зараз.
Де, знаєш, де собі намалюй?
С, С.
Славік, ти з Ліною не зв'язуйся.
С, С, Слава Соломко, давай.
Так, Ліна, дай мені провести пресогляд. Господи, що за
А не буде в тебе
Будеш мені допомагати на
дурдом?
нічого.
спортивній рубриці в середу.
Серйозно?
Допоможеш робити мені вправу?
Серйозно? Яку? Ліна, піди пороби вправу, я тебе прошу.
1, 2, 3.
Що таке? Що відбувається? Це спеціально ви зараз мене зливаєте?
Ні, ні, Славік, ми не зливаємо тебе взагалі, ти що?
Слухайте,
Очі, ти мене кормиш.
Це навпаки жрать, ну.
а це екстремальні
Я просто...
Ліна, забери ручку!
умови роботи.
Хочу я собі теж...
Ліна, не малюй все, не малюй.
Давай я собі намалюю тут теж.
Славік, не ображайся, не
Намалюй.
Слухайте,
Давай тобі вусики
ображайся.
який він
намалюю.
Намалюй мені ось тут.
агресивний.
Так, значить, дивіться, перша причина.
Ні, ну...
Треба пам'ятати, що татуювання – це раз і назавжди, і його потім дуже важко вивести, і вивести іноді коштує дорожче, аніж зробити.
Ми це знаємо.
Потім наступна причина – це дуже боляче. Висидіти 2 години в кріслі татуювальника.
Кажи, кажи, давай.
Все, послухай, дослухай достатньо.
2 години в кріслі татуювальника – це дуже важко. І потім ж треба пам'ятати, що процес реабілітації після татуювання надзвичайно складний.
Я тобі хочу сказати, татуювальники всі знають з дитинства, хто з цим займався, вони знають, що найлегший спосіб, просто він найдешевший, вони не хочуть озвучити. Береш кухонну мочалку
Напитися.
Так.
або єрша отакого, знаєш, кухонного, щоб шкрябати кастрюлі, і треш.
І треш, да?
За 2 дні все стирається, шкіра відновлюється, все нормально.
А ну,
Так я знаю, що і купола з спини повністю виводили люди.
відновилося.
Легко дуже.
Так в тебе були.
Або ще краще, шліфувальну машину у мене Вітя друг є, бере, отак от шліфанув двічі, і все нормально.
Радимо не використовувати ці методи в домашніх умовах.
І до нового сезону чекає новий шкірний покрив,
Валера, давай.
Ой, Боже.
правильно?
Славік, такого огляду преси вже давно в нас не було, я тобі серйозно кажу.
Чому?
Класний, дуже крутий, тому що класний.
Ну гарного огляду преси, серйозно.
Всі сміються, дуже класно.
Ти даєш всім говорити, окрім себе, це прекрасно. Коли ми ще поговоримо в цій студії?
Давай.
Це толерантність, Валера.
Так, потім третій причина не робити татуювання: треба знати, що вона не обов'язково може сподобатися вашій коханій людині. Четверта причина — це доведеться, можливо, заради тату пожертвувати кар'єру. Тому що не кожен начальник прийме до себе на роботу з витатуюваним на шиї ланцюжком, татуюваннями на пальцях Міша або якимись іншими історіями. Тому якщо ви хочете бути бізнесменом або бізнесвумен, думайте про красу власного тіла. І п'ята причина — це так звана можлива тату-залежність або так звана синя хвороба.
Угу.
Коли людина захоплюється і продовжує бити, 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 і поступово перетворюється на так звану людину, знаєте, як це є, зомбі-бой, відомий в Європі цей артист. Так.
Зомбі герл буде в нас.
Знаєте якого артиста?
Так, далі ми перегортаємо, я не показую нікому оці картинки з годувальницями.
А дарма, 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 Славік.
А оператор став, щоб показати швиденько, швиденько.
Тільки по таким критеріям можна було б сказати, що вдався пресогляд, так?
А нема. Оператор взяв, а нема. Да, щоб мене не звинуватили в тому, що я розповсюджую
Я ж казав, не розповсюджує, да.
Це журнал «Плейбою» розповсюджує.
Напився фрешу, тепер розповсюджує, да.
Так, і далі дуже цікаве інтерв'ю, яке, чесно кажучи, мені як актору було неймовірно читати, з Семюелем Л. Джексоном. Який його найвідоміший фільм?
Так, я не знаю.
«Кримінальне чтиво» з Квентіном Тарантіно, пам'ятаєте?
Він там грав?
Ну, я, звичайно.
А кого він там грав?
Темношкірий актор Квентін, ось, будь
Ось
Ні,
ласка, ось є
він.
ну.
фотографія з «Кримінального чтива».
А, так.
Ой, слухайте, який в нього
Всі, я думаю, пам'ятають.
Да.
хаєр.
Ну, звичайно.
Так що він там пише, Славік?
Це таке, знаєш, американське афро в стилі 60-х.
Що він каже, варто уїжджати за кордон, щоб там жити, актором працювати?
Ну, ти знаєш, він все-таки людина, яка росла в Америці, тому йому, ну, складно, мабуть, про це говорити. Але він говорить, що от він зіграв такого крутого хлопця в усіх фільмах, він такий бандит. Хоча насправді в дитинстві був дуже сором'язливим хлопчиком, таким собі ботаном, начитаним і навіть іноді заїкою. Але говорить, що перший статевий досвід в нього стався доволі таки рано.
І заїкання пройшло зразу, минулося.
Скільки років?
Така...
Скільки років?
Я тобі зараз скажу, що
А ну-ка.
Ой.
Оце найцікавіше, що сподобалось
коли йому було...
Ліна, Ліна, ну
Славку, друзі, бачите?
Тихо, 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 тихо.
що ж.
Блін.
Аліна, а в тебе в скільки років відбувся перший такий?
Та вона же хоче з'ясувати, чи раніше за Самуеля, чи ні.
А ти хочеш, я зараз тобі в прямому ефірі це сказала?
А, що?
Мати рідна, оце пресогляд!
Всім телеглядачам. Мама, яка мене зараз слухає, ти хочеш, я зараз призналась?
Оце зміст! Так.
Кажи, коли у Самюеля було?
Значить, він каже, що коли мені було 10 або 11 років, а дівча...
А він же не пам'ятає, так?
Тихо, тихо, тихо.
Ну як ти запам'ятаєш? Давно було.
10, 11, 12, 13.
В селі він їздив там до бабусі, жили дівчатка, їм було по 14 і 15 років. І так сталося, що вони ходили на річку і купалися там оголеними. І голяка купалися, так би мовити, влаштовували нудистські вправи.
Голяком.
І от в один з купань, власне кажучи, все, так би мовити, і відбулося.
Ти бачила, ти чула, як він це розповідав? Як казочку. І от з купань це відбулося. Славік, нам не вистачає під цю казочку музички. Гурт «П'ятий вимір» теж просто зачеклував наших музикантів.
Може вони теж